Діточки, які ходять в недільну школу, коли у нас діти співають і проявляють свої таланти в музичній сфері, це свята, да? Це е, Різдво, це Великдень, це ще щось там влітку, якісь кемпи, таке все інше, день народження церкви, щось. І у нас не рахувалося, один состав – це команда прославлення чи ні. Діточки, які вже співають в недільній школі, і дядя Рома, який вже двадцять років тримає бас-гітару, це все M.Worship, це все одна команда. Абсолютно всі. І ми з ними рахуємося. І коли молодіжний состав якийсь чи підлітковий робить вечір прославлення або поклоніння, пішов в пост, молився, робить прославлення, то такі дядьки, як Антон, вони приходять на той івент, підключають їм борди і повністю допомагають їм це все зробити. Але в неділю, перед початком служіння, ви побачите, у нас цілий сектор молоді, яка сидить на саундчекі, коли основний состав на сцені, і дивиться, як вони роблять саундчек, і вчиться. Розумієте, да? Тобто це все ідеальний варіант такої теократії, коли є старший лідер, є ще лідери з составів, але ми всі, у нас один репертуар. Ну, звісно, на центральному служінні ми не співаємо дитячі пісні, але це все в одній базі. Тобто ми рахуємося з ними всіма. Раз на рік, в кінці року, ми збираємо, ми називаємо це там корпоративом, як угодно, як на компаніях якихось. Ми збираємо абсолютно всіх. Тобто ми навіть запрошуємо на цей корпоратив а, жінок, а, чоловіків, які співають прославлення, а жінки ніякого відношення до прославлення не мають. І те ж саме і навпаки. І навіть невіруючих запрошуємо, щоб її чоловік бачив, ту, в яку секту вона ходить. Ну, я з гумором, да? І бачить, де вона, на яких репетиціях, і що це за команда, що це за організація. І дуже багато чоловіків через певний час прийшли до Господа саме завдяки, просто вони бачили, що яка команда, що це не просто сектанти, і що там рівень. І я вам навіть гірш, глибше скажу, що не тільки прославлення всі, а ще ми додаємо сюди увесь продакшн. Це кожен оператор, це кожен, кожна дівчина, хлопець, які ведуть соцмережі, це кожен, хто виводить навіть тексти пісень. Тобто усі, хто робить продукт церковний, ми збираємо. І коли ми почали, Антон почав YouTube, пішло глибше, тому що тільки десять тисяч підписників у нас було на Ютубі, ми всі святкували. Тобто ми зібралися всі. Перший мільйон, коли був на штормі, ми зібралися, пастор купив піци, і ми просто всі святкували. Чому? У нас куча є такого, тобто це наш продукт, ми як одна родина, ми всі. Тому що оператори, які знімають зараз на кран, їм треба теж показати, що, слухай, ти не просто тут стоїш з цією камерою, а твої кадри побачать мільйони людей по всьому світу того поклоніння, і будуть поклонятися завдяки тому, що ти клацав е, текст е, пісні, просто виводив на лед-екран, і люди бачили, поклонялися. Тобто, розумієте, це все, тобто ми мріємо всією командою. Що відбувається, під, коли е, людина потрапляє в таку команду? Діти, підлітки дивляться і розуміють, де їх майбутнє.
А старше покоління розуміє, кому воно передає. Це дуже важливо, розумієте? Буквально чотири дні назад я зустрічаюся з дуже крутим забудовником. Він збудував церкву в тому році в Київській області. Церква встала, будівля, майже шість мільйонів баксів. Такі є будівлі. Ну там по вищому пілотажу. Просто все. Від лед-екранів все, все є. Якщо будете десь у Фастові, Київській області, можете побачити. Ну просто рівень, ну я не бачив такого рівня. Просто, тобто сміло, а це, ну типу, ще й мрамор повністю. Да, поняв? Ну, вообще. І, коротше, і бомбосховище, і дитячий садочок, але церква не доросла. Взагалі не доросла. Тобто вони поставили лед-екран, а ніхто не знає, як їм користуватися, знаєте? Таку троєчку поставили. Хто розуміє троєчку? Тобто, це у вас що, п'ятерочка чи четверочка, Бодя? Четверка, да? А там троєчка, ще менше. Тобто, як плазма. А вони виводять на, на, з Ютуба такі, коротше, обрізані, кропнуті файли. Ну, просто таке позорище, розумієш? Тому що вони навіть не знають, що, як. І він каже, що треба робити? Як я хочу своїх дітей вкладати? Що треба щось якось... Я кажу, треба команду «Моноліт» будувати, щоб всі розуміли приклади, передавати і так далі, щоб всі, ну, якби жили, жили цим служінням. І це можливо зробити тільки, коли є чіткі розуміння. Тобто є пастор, пастор поставив лідера, у лідера є бачення, і воно розпространяється на всіх. Як воно працює у нас? Є дитяче служіння. Один із самих мощніших прикладів з мого служіння, це у нас є така Катя Полій, вона зараз в Запоріжжі служить. Їй зараз десь, я не знаю, там вісімнадцять, може, дев'ятнадцять років. Є відео, де я вже лідер прославлення, вже з дітьми, а вона отака малеча, і ми Мері Did You Know співаємо. Знаєте, Мері, знаєш ти? Малечою такою. Зараз, <laughs> коротше, ми записували трек, вона вже доросла дівчина, вже виросла, в неї такий класний голос. Вона співає, а я той же самий Марк, знаєш, тільки сивий трошечки. Але до чого я, що я пам'ятаю, я вже був лідером прославлення, а вона дівчинка, тобто їй там десять років, вона була в недільній школі. І вона виросла і пройшла всі стадії до підліткового служіння, з підліткового в молодіжне служіння. Потім вона виросла, проявила себе, і її взяли в M.Worship. Як відбувається все? Діти проявляють себе тільки на якісь свята. Коли вони потрапляють в підліткове служіння, воно називалось в нас богер служіння. Чому богер? Тому що коли з'явилися суб, субкультури, такі як емо і всі-всі, вони да, в Мелітополі нам, всім сектантам, протестантам, вони почали нас називати богерами, тобто, типу, бож'ї. І ми думаємо, що б не назвати? Ми назвали, у нас не, немає такого поняття, а, о, тінейджери чи підлітки, ми називаємо їх богери. Коли щось начудили, коли розбили скло якесь в церкві, пролили фарбу якусь, а, та то ж богери зробили. Ну, коротше, так було. Це такий заміс, де це такий андерграунд, коли збираються десь сто підлітків, тринадцять-чотирнадцять років, вони крушать, тобі мака пісні співають, всі такі-такі. І там вони формують, ми сформували богер-бенд.
І вони там роблять прославлення на своєму рівні, таке отривне, ну, типу Planet Shakers, Planet Boom. Якщо от брати Planet Boom, хто знає, оце от саме для підлітків. Тобто, ей, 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 отакі всі, вони качають, коротше, безбашене. І ми формуємо команду. І от такою командою, тобто от прославлення, їх є там десять-дванадцять людей, вони таку, таким составом переходять, коли їм виповнюється п'ятнадцять років, переходять в молодіжний состав, на молодіжку. Молодіжка – це вже інший рівень, тобто у нас вже там, ми колись там прямі ефіри робимо і таке все інше. І там на молодіжному служінні вони проявляють себе. Хтось співає, хтось потім определяється і каже, о, я пішов в, неді... в, в воскресну школу служити, да, там в недільну школу. Потім хтось іде на лідера домашньої групи, але состав постійно рахується. І Антон, як такий продюсер, приходить на молодіжки по суботах, сідає на гальорки і просто сидить. І слухає. І якщо дивиться, вау, раз якась дівчина стрільнула, він такий каже, хто це там? Тобто він старший лідер, але він не всіх повністю знає. Ну, він багато кого знає, але не всі. І він, о, ля, класна дівчина. І він каже, хочу з нею попрацювати. І він її же бере, дає їй завдання і втягує. Тобто ми на майбутнє вже знаємо, вау, в цій, в цього, у цього є потенціал. Певні були дівчата, хлопці, які він вже співав тут, а ми отак, щоб вам для прикладу, як з'явилася Тая Сміт. Хто знає, про кого кажу? В Hillsong United Тая Сміт. Вона взагалі з молодіжного состава, і вона просто співала там на молодіжках. Вони робили якийсь молодіжний состав. Потім Джоел Х'юстон приїжджає, такий вже бородатий мужик, дивиться, такий, вау, ля, який голос, я, яка енергія. Давай візьмемо її в United. І через там рік вона вже з Hillsong United тур по світу ганяє. Розумієте? Тобто ми даємо таку церкву, це продюс... продюсерський центр, де ми можемо просто проявити таланти, люди можуть проявляти. Но ми, якщо кажемо про лідерів, ми можемо дивитися на всіх і проявляти. Тик-тик-тик-тик. Якщо би я тут пожив, до прикладу, декілька місяців з цією командою там в Одесі, ми би на певних репетиціях вже з Антоном проявили і побачили, вау, тут є потенціал, давай попрацюємо, треба то-то-то. І раз, якщо ви побачите, у нас є там певний плейліст на Ютубі, в якому є дівчата, які не дуже відомі, такі там Женя Меркушова. Їх ви бачили, але, типу, або на бек-вокалі, і вони раз там сольники. Це Антон з ними, тобто він їм надає, дає завдання, каже, а ну зроби цю пісню, і я хочу з тобою попрацювати. Раз проявляються такі ті-ті-ті голоси, і потім, знаєте, ці вау. Ну, наприклад, один із проєктів таких, да, це Арчик у нас є, Давидов, багато з вас, може, навіть підписані. Це просто штруль лодер страшний. Це та людина, він армянин, батьки його, знаєте, у армян така тема, тут немає армян, вони люблять свою родину. Типу, батьки завжди будуть за дітей. А?
Ну, це нормальна тема, але, ну, наприклад, у нас батьки такі дуже сильно об'єктивні, знаєш, вони завжди, о, Боже мой, там. А в них там, типу, вони чесають. Я постійно, я приходив до батьків, кажу, лінівий, давай. Це дитина, яка прийшла в дев'ять років до мене на саксофон. Я викладав саксофон для нього, і ми почали. Потім в неділю все, ми його постійно штовхали, постійно. І в якийсь момент він закр... почали, побачили в ньому потенціал і почали з ним працювати. І потім раз, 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 раз. І він проявив себе, а зараз в нього куча підписників, він зараз в Норвегії служить, веде на англійській мові повністю поклоніння, він стрільнув. Але завдяки, ну, по суті, як відверто, завдяки нам. Якщо б ми, Антон і я не давали йому подзатильника, я не знаю, що б він робив. Взагалі він нічого б не робив просто. От просто сидів отак от. Але ми його постійно, давай ще, давай ще. Він раз виходить, лажу якусь робить, якісь тексти не вивчив, давай ще. Тобто ми йому постійно давали планку, задавали, давай, давай, давай. Потім він тут же проявився, почав на клавішах грати, потім акустику. І зараз це, ми зараз записували в Берліні альбом, в нього дуже є круті його вже авторські пісні. Зараз про кров, про хрест написали, ну, потужнішу пісню. Ну, ви її почуєте, я думаю, вже в наступному році. Тобто є можливість проявлятися. Є просто інші, і знов таки, ми повертаємося до бачення церкви. Чому? Є пастори, я в одну церкву приїхав, не пам'ятаю, яке це місто, чи Харків, і кажу, у нас пастор таке бачення. Він бере, отак от сестру бере, так, ти новий лідер прославлення, набирай команду. І вона пішла по сусекам збирати. Потім ще комусь говорить, ти там то-то-то. І виявляється, що потім такі приколи. Є церква, в неї в составі зранку є всі, крім басіста. А в неї в составі є і басіст, і гітарист. І вона каже, сестра, можеш мені на состав дати Льошку, щоб він на басу пограв? Ні, це ж мой состав. І починається, як будто це різні церкви, розумієте, в одній церкві. І я вважаю, що це неправильно. Треба, розумієте, от навіть якщо є состави, але це постійно треба перемішувати. Коли в нас стало дуже багато, тобто скільки там, вісімнадцять чи двадцять мікрофонів, да, радіо? вісімнадцять мікрофонів, тобто розумієте, скільки солістів. Ми їх поділили пополам, і в неділю, і робили двома составами, повністю все перекривали. Тобто в неділю співає мій состав, до прикладу, да? Ми співаємо раз, два, три, чотири, п'ять нас людей, таких потужних. А інший состав або на бек-вокалі, або взагалі в залі. В п'ятницю ми закриваємо п'ятницю знов нашим составом, і потім інша, інший тиждень повністю їх состав. Або міняємо. У нас в Україні є біда, що люди люблять людей. Ну це класно, але люди влюбляються в пасторів, влюбляються в тих, хто співає. От на ці помазання є, а на той немає. Тому я в неділю спізнююся на служіння, щоб не чути того прославлення, тому що наступного тижня буде краще. Ну, я, я, я це бачу по країні. І такий прикол. О, а хто сьогодні проповідує? А, Вова, та ну ти що? Ні-ні-ні. Вот такой, що-то нудняк, я пойду на Віктора там, или на Васю там. Поняли? Ну, є воно таке. Тому ми нікому не казали, коли який состав, і постійно мішали, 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 щоб зробити однородну таку масу, знаєте. Або мішали, всі знають, люблять Марка, але не дуже люблять Славу. Але дуже сильно люблять Женю і не дуже сильно люблять Настю. І ми мішали так, щоб я, якого люблять, я співав з Настею, а Слава співав з Женєю. Тому хоча б Женя <laughs> вдохновляла кого-то, удовлетворяла, а Слава ні. Зато в іншому, на інший тиждень я вдохновляю, і так, так. Але оцю двіжуху, то що я вам кажу, коли люди люблять когось, а когось не люблять, треба її руйнувати. Тому що я вважаю, що навіть через Вову, який не дуже суперпроповідник, Господь все одно промовляє своє слово і когось змінює. Амінь. Тому нам треба про це казати, щоб якщо люди реально, якщо ви дивитесь, що в ваших церквах хтось не ходить на прославлення, тому що йому хтось не подобається, треба просити пастора, щоб він про це проповідував. Прямо зі сцени мочив цю двіжуху. Що ти, ти повинен приходити до Ісуса, а не до Марка. До Ісуса, а не до Насті. Амінь? І це все руйнувати. Але я вам пропоную ідеальну тему. Чому? Оця тема команди «Моноліт», передачі із покоління в покоління, вона працює в усіх західних топових церквах. І це і в Хілсонгі є, це є і в Elevation. Тобто, а як, як ми зможемо набрати в наш состав центральний, який пише на YouTube, пише альбоми, як ми, звідки ми будемо черпати ресурс? Звісно ж, з молодіжки. А де з молодіжки буде? Звісно ж, з недільної школи, з е, підліткового служіння. І так ми передаємо, розумієте, із покоління в покоління. І якщо ви думаєте, о, я думав, не тільки у нас біда, ця біда з передачею покоління є всюди. Я був в Грузії декілька років назад на джі кей пі ен, це така відома організація по молодіжним пасторам топових церков в світі. Тобто там відомі такі, знаєте, туди запрошують тільки, коли в тебе молодіжка мінімум сто двадцять людей. А, для України сто п'ятдесят, сорі, для Білорусі трошки менше. І, коротше, коли потрапив, там номер один тема була передача покоління з, моло... з, з недільної школи в підліткове, з підліткового служіння в молодіжне, з молодіжного так. Тому ідеальний варіант, як я бачу, це коли ми формуємо команду прославлення, медіа-команду на молодіжному чи підлітковому служінні, і у таким составом вони підростають, ми їх передали. Ми їх знов передали. І так же само ми можемо навіть домашні групи передавати. У нас така, такий досвід є, що домашка була, от лідер, і він з ними вирос, перейшов на молодіжне. Тобто їх всіх благословили з підліткового на молодіжне, і от вони так і прийшли. І з, підлі... з молодіжного составу вони всі там одружуються, то-то-то. Ми їх передаємо офіційно в центральне служіння для дорослих людей туди. Їх благословляємо і определяємо. Кожен лідер повинен оприділити людей в тому чи іншому напрямку. Тому у нас вони з підліткового приходять, вони вже знають камери, знають, як знімати. Все, давайте на ефір, на центральний. І якщо ви бачили, ну, коли бачили вчора відос, ви побачили там Давіда, йому тринадцять років, малолетка, який стоїть за великим пультом. У нас куча підлітків тринадцять-чотирнадцять років, які під час служіння недільного, коли старший пастор, прямий ефір, вони бігають за сценою, батарейки міняють, мікрофони. І тільки закінчується прославлення, вони йдуть в недільну школу.
Вони не сидять на служінні. Вони йдуть ще, доучаються в недільній школі на уроці, потім повертаються. Тобто ми даємо, немає такого, що ой, тільки от коли ти... Да, чудять вони, чудять, да, можуть вони щось зламати, да, але їм такий чек-ліст пишуть, що де, як, де батарейки, де то. І вони через півроку так втягуються, а прикинь, через два роки вони вже все знають. Потім Антон їх малолеток ставить за пульт, за консоль, і вони вже все роблять. Через... І те ж саме у світовиків, те ж саме у операторів. І ми передаємо, передаємо, і повірте, декілька років, там три-чотири роки, ви побачите ціле покоління класних хлопців, дівчат, які знають все, ну кожен сантиметр в церкві, знають, що десь включається, де що я перепаяти, де у нас е, цей е, як його, паяльник лежить, то, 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 то. І ще й служителі, які люблять свою церкву. І тільки так ми можемо показати приклад і передати іншому поколінню. Амінь? Е, от і все. Якщо є питання по цьому е, моменту, якщо немає, то я передаю мікрофон Антону, і ми граємо на клавішах. Бачите, він знак показав. Знаєте, що це за знак? Дві минути? Ні, ні. Знаєте, що це за знак? Ні, це не піс. Тому що піс показується отак. А цей знак, знаєте, хто у нас показує в Україні? Залужний. А знаєте чому? І Антон, да. Коротше, розповісти? Коротко. Коротше, в середньовіччі, коли військо воювало, лук натягували лучники і стріляли. Коли лучник потрапляв у полон, йому відрізали дві фаланги, щоб більше ніколи він не зміг натягувати тітіву. Коли Залужний показував так, це означає, що ми якраз в тонусі, у нас все нормально. Ми натягнули луки і готові стріляти. Типу, все нормально, коли він так показував. Це не піс. Тому що з росіянами поки що миру ніякого немає. Мир настане, коли ми переможемо. Добре, Антоніо.
Марк, питання, не питання, а нагадування.
Ау. Ух ти.
Ти обіцяв вчора порекомендувати літературу для лідерів там і для...
Окей. Да. Треба вам література?
Дякую.
Так, а где же фоточки? А фоточек мільйон. Так, перша, давайте так, для дівчат, не тільки для дівчат. Дарлин Чек «Екстравагантне поклонення». Є така книга. А, дуже крута тема, но суть в чому, що це для всіх, хто страдає творческим кризисом. Дівчата, вони всі завжди, не тільки дівчата, інколи хлопці, вокалісти, вони такі: ой, сьогодні не мой день, ой, сьогодні не можу петь, ой, ще що-то, все це. І Дарлин Чек розказує, як вона це все пережила, як вона бере їх за шиворот і, і поїхали. Давай, треба співати, поклонятися. Екстравагант... Дарлин Чек, «Екстравагантне поклонення». Вот. Далі. Боб Сордж, У Боба Соджа є дві класні, це ем, дві класні книги Боб Сордж. Одна є «Таємна кімната», це за відносини з Духом Святим. Твоя, це, ну, по суті, така ж сама книга, як у Бенні Хіна «Доброе утро, Дух Святой», тільки у Бенні Хіна це прям з Духом Святим відносини, а Боб Сордж ще розкриває, ну, ну, свій стан оцеї таємної кімнати. І друга це... Е, ой, щас, дайте мені секундочку, десь я так не готовий прям повністю був, десь були мені скріншоти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Всі ці книги в мене є, десь вони лежать, чи десь я вже роздав. Так, секунду, дайте отак я краще так зробити. Чик. Називається вона «Исследование поклонения». Боб Сордж. «Исследование поклонения». Така коричневого, коричневого цвета, є вже і білого, але «Исследование поклонения». Тобто, ну, дуже крута. Ще одна книга, яку я вам дуже рекомендую. Ем, Руководство для, о, глянь, вибір, для лідерів поклонения. Зараз скажу автора. Ден Уилт. Ден Уилт. Руководство для лідерів поклонения. Це білого кольору, і там є е, такі е, кубики Лего. Е, вона дуже на мене, мене, я її прочитав, може, раз десять. Е, це невеличкий, це такий учебник. В кінці, в кінці е, є перелік е, цих е, літератури, звідки він черпав. Дуже багато є. У Рон Кінолі крута книга є. Я не знаю, чи є вона російською, я українською, українською, англійською читав. Потім є такий Рубен Морган, один із потужніших лідерів і авторів в Хілсонгів. Дуже багато пісень відомих, типа Mighty to Save, знаєте? Savior, he can move the mountain. Мой Бог силен нас спасти. Дуже відома, це хіт такий був, це його авторська пісня, і таких дуже багато. Е, і в, я не знаю, чи є вони російською, але вони точно він використовує. Там повністю у цьому руководстві є круті речі, які підготовка перед служінням лідера прославлення команди, під, е, як вести себе під час служіння і після служіння, як спілкуватися з пастором, як підготувати стан свого серця, як е, з, зберегти мир, щоб не було ругні отакої. Оці такі моменти технічні, як використовувати каподастер навіть, як і то, і то, і то. Всі такі прості речі. Е, ще є у Карена, е, е, як його? Да, Карапетяна, хотів сказати. А? Ужас какой. У Карена є книжка, він мені подарував теж руководство, але то, що я вам зараз пропоную Дена Уилта, Карен звідси дуже багато взяв з тієї книжки. Ну, вона дуже схожа, тобто всі ці приколи. Але у Карена є прикольна рубрика, яку би я вам запропонував подивитися. Чому? Є рубрика «Робота лідера, соліста з людьми в залі».
Е, як спілкуватися, як звертатися, типу, ей, братики, ей, сестрички, там, знаєте, или е, дорогі браті і сестри. Оці всі, оцей наш славянський сленг, як звертатися, він прикольно на цьому працював. Зараз е, у нас є один, е, він же докторську захистив, брат Сергій із Полтави, бас-гітаріст, другий пастор полтавський, одній з полтавських церков. Він захистив е, підручник, тобто це його була докторська е, е, робота, да? Дисертація, да, дисертація докторська, саме тема поклоніння прославлення. Я її, мене попросили, я ще не доктор ніякого богослов'я, навіть не магістр, тільки бакалавр, але попросили мене зробити рекомендацію на книгу, типу, мені довіряють в університеті, кажуть, от ти практик такий, да, постійно поклоняєшся, все те. Я прочитав, і там триста чи чотириста сторінок. Це буде наша перша українська книжка з реальним крутим досвідом о поклонінні, про прославлення. І саме аналіз наших слав'янської культури. Тому що у чорних там одне, у нас інше, і ці моменти. І там дуже прикольні моменти, які, що мені сподобалося, він такий, знаєте, що таке присутність Духа Святого? Як ви от технічно, як пояснити, що таке присутність? Це мурашки, це сльози, чи це внутрішня радість, чи це огонь, як це, які прояви, як відрізнити реальне помазання, тобто от реальне силу Божу, чи е, це просто душевку таку. Тож я ж кажу, вам вчора розповідав, да? Можна заспівати «Помолюся тихо», і всі вже плачуть на першому ряду. А це просто душевка, ніякого присутності Духа Святого. І як це, і всі, він іслідує ці всі моменти, і бере це, і левіт, і копається дуже сильно, прямо от по, розкладає по всім е, єврейським термінам, тобто із старогреческого, із е, цього євріта, хотів сказати, із арамейського, із арамейської мови, як це перекладалося. Що саме, розумієте, я ніколи не знав, от зараз я, моя тема, яку я постійно вивчаю для себе, це молитва на мовах. Ми з батьками, тато постійно моляться. Ми на тато зараз останній час, ну, вісім годин це, це типу сама мінімалка, скільки тато мій проводить в молитві. Він входить в ліс і молиться. І постійно молиться на мовах. А, є такий Джозеф Прінс, він знайшов, пам'ятаєте місце в Ісуса Навіна, коли каже, да не відходить книга сия, пам'ятаєте, да? Пребывай в ней день и ночь. Что значит день и ночь? На тот момент, когда описалась эта тема, день и, что было? Была только Тора, Пятикнижие. Но евреи это учили, и там используется в этом месте, если э, на арамейском, слово «хагал». Хагал — это бормотание. Это когда ты настолько зау... Вот эти, а, а, эти в Умани, как их, хасиды, они заучивают Тору, что ты, когда бы не поднял, он на память тебе, он бормочет, он бормочет закон. Но когда мы попали мы вышли из-под закона, попали под благодать, пришел Дух Святой. И Он нам дал уже не закон, Он дал нам полностью свои языки иные. И мы должны их тоже постоянно в духе молиться. И да, где бы ты ни ехал, ты молишься. Я никогда не думал об этом. Когда ты молишься, в этот момент ты не понимаешь, но твой дух растет. И он с Духом Святым... Ну, понимаете, это очень важные вещи, когда мы молимся, и в этом нужно пребывать. И чем больше мы молимся в духе, в этот момент Дух Святой производит свою работу внутри нас, и он начинает, очищается, ну, скажем, духовный организм. Господь начинает менять какие-то моменты. То, что ты делал, для тебя было нормой, даже греховные какие-то вещи, ты просто у тебя чик и блокируется все. Дух Святой включается, начинает. И это нужно развивать. Это вот наша практика. Это для Первой апостольской церкви тогда это было стандартом. Они везде молились. В духе едешь в машине, включаешь поклонение и молишься, молишься, молишься. Где-то есть пауза какая-то, ты молишься. Дома моешь сестра посуду, убираешь что-то, и ты просто в духе молишься. Постоянно молишься. И у тебя просто начинает внутри расти дух твой. И он становится сильным. Потому что когда плотянка, она полностью доминирует, и она контролирует дух. И вот казалось бы, а вот, вот оно так и есть. То есть вместо закона, который они знали на память, они цитировали это, пришел Дух Святой. И вот всякие такие моменты мы раскрываем в этих книгах. Короче, оно очень сильно нам поможет в будущем. Аминь. Вот. Этой книги? А, она еще не вышла. Мы ее только готовим. Сейчас он ее защитил, они вже друкують, поки що на російській. Я кажу, як по-українськи? Він каже, я в процесі, перекладаємо. Комусь вже віддали. Вона з'явиться, я Серегі напишу, що як мінімум двісті з чимось людей в Одесі вже потребують цієї книги. Ну, коротше, ми в процесі. Я розумію, що це, ну, є в цьому потреба оцих моментів. Добре? Ще, дивіться, так. Перше, Дарлен Чек, «Екстравагантне поклонення», то, що я рекомендую. Друге, це Боб Сордж, «Исследуя поклонение», і Дэн Уилт, «Руководство для лидеров поклонения». Есть, да? Все. Якщо я щось, в мене ще щось було, якщо я знайду, ми, коротше, десь викладу. Добре? А, ще знаєте що? Я зараз чекаю, я не знаю, коли це буде. У Джеремі Рідела, хто знає Джеремі Рідела? Один із потужніших, зараз працюємо над цим, хочемо на весну його в Україну привезти і зробити вечір поклоніння. Працюємо над цим. Я з ним знайомий, ми в Києві спілкувалися, зараз з Олежкою Богомазом працюємо над цим. В нього була перезагрузка класна в житті в тому році, якраз, якраз коли в нас не було перезагрузки, почалася війна. І він написав книгу, вона так і називається «Перезагрузка». Це коли ти, от, от мені дуже сильно потрібна перезагрузка зараз. Бен Фіцджеральд, якщо ви знаєте такого, він стояв в Варшаві, стоїть, і в мене є записано пророцтво, він стоїть, каже: Марк, Господь тобі каже, три тижні ти повинен виключитися від світу і зробити на три тижні паузу уединення со мною, я тобі дам цілу книгу нових пісень. І я це записав, коротше, ну, відзняв, Саша Чев записав це.
І я розумію, що треба перезагрузка, і Джеремі Рідл пережив зараз перезагрузку, написав цілу книгу. Коли ти в такій суеті, ми ж буваємо в суеті навіть в християнському світі, да? В суеті, а от служіння, таке все. І оце уєдинення, скільки відкриттів він отримав від Бога. І він в цілу книгу, як зробити якісну перезагрузку, як себе перезавантажити, щоб ти йти далі. далі. То, що ми можемо дуже сильно втратитися, я знаю, скільки багато служителів із-за суєти, такого, тип, нібито в служінні, навіть в гріх впадали, навіть якийсь сатана якусь жінку підганяє чи щось ще. Все, що завгодно може бути. Гріх, слава, гроші, таке, відволікаєшся, когось, ну і так далі. Треба перезагрузка. Крута книга. Я, чо, я чекаю її, щоб вона була перекладена на російську, тому що, ну, Джеремі Рідл для мене крутий еталон в поклонінні, а тут саме такий поклонник написав таку книгу для, для нас, для служителів.